Привіт, друзі! Сьогодні приїхали на пасіку, розбирали ці всі укриття, накриття, тому що в нас вже добре потеплішало на дворі. І вже були навіть два таких міні-обльоти бджіл. О, це вже пасіку повністю розкрили. От. Прослухав, пройшовся бджілок. Всі сидять добре. Правда, от є от один, два, три. І оце чотири пропали за зиму. От, але в принципі за зиму тільки три, один ще з осені. Оцей от зелений він, ну, такий слабенький був, я, мабуть, десь прозівав, і вони відроїлися, я не бачив. І так декілька разів, там залишилась жменька бджіл, тому, в принципі, через це вони ослабли і пропали. Ну, от. Нагадаю, що бджоли зимували виключно на меду, причому мед відсотків на 80 соняшниковий. І от бачите, великих слідів поносу нема, от такі от є маленькі капельки. От, великих нема. Тобто бджоли перезимували добре. Ну, правда, це ще попередньо, я ж ще всередину налазив. Сидять тихенько. От. Бачите, от тут є невеличкі сліди, бачите, такі поносу. А так, в принципі, добре себе ведуть. От. Ніяких проблем немає. От. От тут такі. Якщо буде видно, можна глянути, як вони сидять. Ага, не глянемо. Ні, не глянемо, бо бджолки зляться, не хочуть, щоб в них лазили. Коротше, бджоли поки попередньо перезимували дуже добре. От. Якби, ну, далі будемо чистити дніща, знімати, пропалювати їх і тоді вже будемо роздавати канді. Канді, до речі, теж з різних там обрізків меду, забрусу і так далі. Там теж немає цукру, жодної краплі. Так що тоді вже більш детально передивимось, як вони там себе. Так ніби на слух нічого, я там по вулику стукаю, ведуть себе добре, дружно починають гудіти. Ну, так що от такий от, в принципі, у нас результат. Тепер будемо роздавати канді, чистити дніща, ну і розставлю їм полоски від кліщів. Деяких не дотруїли ми з осені, то доб'ємо їх зараз. Так що Отак побув сьогодні на пасіці. Сьогодні у нас 5 градусів вже тепла. Далі обіцяють, буде вже і до 14, сонячно. Так що будемо займатися. Ну що, друзі, ви обов'язково підписуйтесь, не забувайте, для того, щоб побачити і надалі ще більш цікавого. Ну, а я з вами прощаюсь. Давайте до наступних зустрічей. До побачення.